У кафедральному соборі Української православної церкви продовжується проект місіонерських літургій. 12 квітня на Лазареву суботу у Свято-Андріє-Володимирському храмі собору відбулася чергова навчальна дитяча літургія. Урочисте богослужіння очолив голова парафіяльної ради єпископ Бородянський Варсонофій у співслужінні кліриків храму. Цього разу навчальна частина богослужіння була присвячена другій частині літургії, а саме літургії оглашених.
По окончании проскомидии в алтаре, вы знаете, что на богослужение молятся в алтаре священнослужители, иногда выходя на солею, амвон, и верующими, которые собираются в храме, от мала до велика.
Християни, що були навчені основам віри та готувалися до прийняття хрещення, у древній церкві називались оглашенними. Вони ще не були повноцінними членами церкви, але вже називались християнами і могли приймати участь у певній частині літургії. Ця частина богослужіння і отримала назву «Літургія оглашенних».
Последующие службы мы планируем более подробно освещать богослужение, действия священнослужителей, верующих в храме Божьем, дабы всякий верующий, особенно с такого малого возраста, мог понимать, что происходит в храме Божьем во время богослужения, так как и ребенок, пребывая с детства в храме, должен, насколько это возможно, осознавать и понимать, что происходит в те или иные моменты божественной литургии.
Наприкінці служби від імені блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира за постійну підтримку дитячих літургій владика Варсонофій нагородив церковною відзнакою керівника дитячого хору храму святих Косьми та Даміана матінку Наталію Мільошкіну, а всіх учасників хору почесними грамотами.
Мы, конечно, очень благодарны, что руководство собора приглашает наш хор, потому что для наших детей, для нас это очень важно. Вот, это новый качественный уровень. Могут показать то, что они достигли через спевки, через труд, который вот матушка в них вкладывает. Вот, поэтому ну, для нас, это действительно, для наших детей это является таким духовным ростом.
Им тяжело, они еще маленькие, стараются. Вот очень рады, так все такие сегодня счастливые, что вот их заметили, их вот там отблагодарили, какие-то вот подарки дали.
Наступна навчальна дитяча служба у кафедральному соборі відбудеться 24 травня. На богослужінні пояснюватиметься наступна частина літургії – літургія вірних.